В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Народження дитини – це завжди дар. Дар неосяжний і священний. І тому матері зберігають у серці своїм перші слова, сказані дитиною. Знову і знову передивляються дитячі фотографії. І посмішка їхньої дитини для них миліша від сонячного світла. І народження дитини – це завжди таємниця. Ким вона буде, людина, що приходить у світ? Чи стане вона світлою, величною? Чи вона прикрасить собою світ, або, навпаки, дні її пройдуть сірими, безбарвними, і, вкусивши скорботи, вона піде в небуття, не залишивши по собі пам'яті. Чим знаменитіша людина, тим гучніша її слава, тим урочистіше відзначається день її народження. І сьогодні у нас день народження Пречистої Матері Ісусової, Рождество, Різдво Пресвятої Богородиці. Що ми знаємо про неї? Дуже мало. З її ж таки слів ми чуємо: «Величить душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм». І в цьому все її життя. Величить душа моя Господа, величить за Його промисел, за премудрість Його створіння, за те, що Він дбає про нас, і за те, що Він дарував нам вічне життя. Возрадувався дух мій у Бозі Спасителі моїм. Вона завжди радувалась, це її постійний стан душі був. Радувалась о Бозі Спасителі, Спасі нашим. Радувалась о Бозі, який воплотився, який прийшов у світ і віддав себе в жертву за нас, за відкуплення наших гріхів.
Вона, ця радість її не покидала навіть у підніжжя Христа, коли душа її сповнювалась скорботою і стражданням. Вона бачила немочі людей, їхні пороки, їхні вади. І тим не менше, душа її не замутнялася, вона була в постійному спогляданні великої божественної істини. І отак вона над всім світом молиться за нас всіх. Вона наша матір. Вона, як знаєте, у матері всі діти хороші. Бо бачиш якогось негідника, якусь, якусь людину, в якій нічого хорошого знайти не можна. І ніхто не скаже про неї нічого хорошого, тільки мати, для матері це, це її дитина, і вона для неї дорога. І що таке молитва матері? Що таке сльози матері? Колись у Амвросія Медіоланського була духовна дочка на ім'я Моніка. Побожна, благочестива жінка свята. І вона мала сина на ім'я Августин. Син був безпутній, син був далекий від Бога, бо батько був його язичник, і вів безпорядне життя гріховне. І вона переходила за ним з міста в місто по його грішним стопам, поливаючи їх сльозами. А Амвросій сказав їй: сльози матері не пропадуть даремно. І оце її сльози, її молитви призвели до того, що оцей самий грішний юнак Августин став великим учителем церкви. Ми знаємо його сповідь, труд, який читає вся церква. І це тільки завдяки молитві матері. Ну, хто читав з вас сповідь блаженного Августіна? Або хто читав «Как закалялась сталь» Ніколая Островського? Теж воно пов'язано з цим, бо це анті-Августін, антисповідь. Августін написав про своє життя таким, яким воно було, не щадив свого самолюбства. Всі свої гріхи виявив, покаявся і виставив їх на показ перед людьми.
Це свята людина. А Ніколай Острозький, проживши негідне, нехороше життя, повне гріхів, уже будучи на смертному одрі, він подумав, треба написати, описати життя своє не таким, яким воно було, а таким, яким воно могло бути, таким воно повинно було бути. Тобто він намалював такий ідеал, якого не могло бути в житті. Бо в чому брехливість цієї книги? Оце просто подумати на, нам, як закалялась сталь і ісповідь блаженного Августіна. І Матінка Божа, вона клопоче за кожного з нас. Вона дивиться на нас і негідних, і невдячних, і неблагодарних, і злонравних, і молиться за нас перед своїм Сином. Молиться за наше виправлення. Вона радіє, коли ми залишаємо гріх і переходимо до праведності. І як часто в нашому житті ми відчуваємо спрагу чистоти, істини. І от тому по молитвах Пречистої Матері Ісусової ми одержуємо благодать. Нехай же сьогодні піднесімо до небес серця свої, очистимо їх від усього гріховного, нехай в цьому нам допоможе Матінка Божа, бо ніхто з тих, хто приходить до неї з вірою і упованням, не відходить від неї непочутим і з пустими руками. Амінь.